Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вівторок, сімнадцяте грудня. Сьогодні у нас дуже дощовий такий день. І вчора був дощовий, бачите, дощ іде. Вчора взагалі жах був. Сьогодні дуже сильний вітер також. Ось, мокро, бачите. Тут і вітер сильний. Кури йдуть ховатися кудись в клітки або під клітки. Вони вже люблять ховатися, бачите, люблять. Ось ідуть курочки туди. Чого ти гребешся в болоті, курка? Ось всі туди пішли. Давайте підемо вже туди. В принципі. Ось. Ось. Кури. Ага, тут немає їх. Така історія, що сьогодні кури ночували, в принципі, курки. Половина курей десь в цих клітках ночувала. Ну, сьогодні така ніч була не морозна, плюсова температура, тому вони вирішили, що краще їм буде у, у цьому, у клітках. А всі промокли, бачите, мокрі всі. Бачите, всі мокрі.
Ось так, друзі. Скоро канікули будуть. Буде більше відео нарешті. Ось. Бачите, всі кури туди в клітки залізли, деякі курочки. Вони тут знайшли місце. Оскільки, чому вони туди залазять? Бо я постелив сіна нового туди, то їм там вже так комфортно, тепло. Вони вирішили, чом би там не сховатись. Добре, друзі, буду прощатися. Буду радий бачити всіх на каналі. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.